Погода в Україні останнім часом прохолодна й дощова, нагадує справжню осінь. Не стануть винятком і найближчі дні, на яких прогнозуються дощі в більшості областей, а також тумани. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 15 вересня дощі з грозами очікуються у всіх західних, північних, центральних, східних та південних областях, окрім Криму. Там буде суха та хмарна з проясненнями погода. А ось температура повітря попри дощі по всій країні навпаки піде вгору. Це все зумовлене надходженням теплої повітряної маси з Європи на територію України. Середня температура по всій країні буде коливатися в межах плюс 19 градусів тепла, а на півдні країни взагалі стовпчики термометрів будуть підніматися до позначки плюс 26 градусів тепла. Але з приходом вечора й ночі температура буде падати до позначки плюс 12 градусів тепла. Вітер в цей день буде переважно північно-західного напрямку 7-12 метрів в секунду. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс 18 до плюс 23, а вночі буде від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс 17 до плюс 20, вночі буде прохолодніше від плюс 9 до плюс 13 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 17 до плюс 20, а вночі від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 18 до плюс 21, а вночі від плюс 11 до плюс 14 градусів тепла. У четвер на півдні температура буде від плюс 23 до плюс 26 вдень і від плюс 13 до плюс 18 градусів тепла вночі. У Києві 15 вересня протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. Температура повітря буде від плюс 12 до плюс 16 градусів тепла. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранішній дрібний дощ вдень посилиться і продовжуватиме йти до самого вечора. Температура повітря становитиме від плюс 14 до плюс 18 градусів тепла. У Харкові у четвер протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Уночі очікується дощ. На протязі дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Температура повітря очікується від плюс 10 до плюс 18 градусів тепла. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар. Вдень і ввечері буде йти сильний дощ. Температура в цей день буде від плюс 15 до плюс 19 градусів. В Одесі 15 вересня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс 18 до плюс 26 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!